Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці, тож обов'язково доєднуйтесь.
Отож, предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній в Кам'янці-Подільському завершив молебень та освячення Хреста на місці, де постане новий кафедральний собор на честь всіх святих землі української. Місце для майбутнього кафедрального собору обрано не випадково. Кам'янець-Подільський історично глибоко духовне місто, яке впродовж століть було твердиною православ'я. Новий храм покликаний стати символом відродження, духовного оновлення та вшанування всіх праведників української землі, які своїм життям засвідчували і засвідчили вірність Христу. Власне, про цю тему, про більш детальніше будемо спілкуватися в нас відеозв'язком з Кам'янця-Подільського владика Герман, це архієпископ Кам'янець-Подільський і Новоушицький Православної церкви України. Отче, вітаємо вас!
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх!
Навіки слава. Власне, митрополит був із візитом в місті два дні. Розкажіть, чи це був перший його візит до Кам'янця-Подільського і як все пройшло?
Я почну трішечки здалеку. Півтора роки тому була утворена Кам'янець-Подільська єпархія Православної церкви України відповідним рішенням Священного Синоду. Це було швидше не утворення нової єпархії, а відродження історичної єпархії, яка була в Кам'янці-Подільському, адже впродовж багатьох століть в нашому місті був осідок православного єпископа. І через півроку після утворення нашої єпархії блаженніший митрополит Епіфаній, повертаючись з сусідньої з нами Буковини до Києва, завітав до Кам'янця-Подільського. Це був дуже короткий візит, рівно рік тому. А тепер ми вже приймали блаженнішого митрополита з офіційним візитом.
Угу.
Цей візит тривав два дні, двадцять шостого липня субота і двадцять сьомого липня це неділя. В суботу ми зустріли блаженнішого владику і е, було проведено е, декілька таких заходів. Найперше, ми відвідали центральне кладовище в місті Кам'янці-Подільському, де якраз на алеї героїв, там, де поховані наші воїни-захисники, які віддали своє життя за Україну, стоїть невеликий храм, храм Воскресіння Христового. Цей храм став осередком громади родин загиблих воїнів. Це матері, це дружини, родичі, і вони гуртуються навколо нашого храму, ними опікується священник. І це була перша локація, перше місце, яке відвідав блаженніший митрополит Епіфаній в Кам'янці-Подільському. Зібралося чимало людей, це в основному родини загиблих, і не дивлячись на погодні умови, це була спека, але вже, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ми провели панахіду, і предстоятель нашої церкви відвідав кожну могилу на алеї героїв. Були покладені квіти. Митрополит Епіфаній і ми всі спілкувалися з родинами полеглих. Блаженніший владика вислухав кожного, хто звертався. Це здебільшого були жінки, як я вже казав, матері, дружини і батьки, звичайно, загиблих. І ось це був такий перший захід в нашому місті. Потім відвідали навчальний центр Поділля, це наші військові, які теж потребують духовної підтримки нашої церкви, тим більше, що в цьому навчальному центрі звершує своє служіння капелан військовий, який є кліриком Кам'янець-Подільської єпархії, священник Олександр Шмігель. Теж було відслужено молебень, і Блаженніший звернувся зі своїм словом до наших воїнів, до захисників, надавши своє першосвятительське благословення. І ще одна важлива і цікава подія відбулася в суботу двадцять шостого липня в старому місті, в Кам'янці, по вулиці Татарській, чотирнадцять, є фундаменти зруйнованого кафедрального собору. Приблизно сто років тому безбожна більшовицька влада вибухівкою знищила кафедральний собор, який тоді називався Казанської ікони Божої Матері, тому що він був збудований як православний кафедральний собор за часів Російської імперії. Зрозуміло, що ця імперія на своїх окраїнах всюди намагалася утвердити руський мір, те, що ми бачимо і зараз. Але цей собор був знищений. Потрібно зауважити, що на момент руйнування цей собор належав Українській автокефальній православній церкві. Кам'янчани називали його Українським собором. Отже, там богослужіння звершувалися українською мовою. Ну, але для безбожної влади всі рівні. Ясно, що собор був зруйнований і території е, діє е,
Ну, власне, зараз будемо відновлювати зв'язок. Нагадаємо, що на зв'язку владика Герман, це архієпископ Кам'янець-Подільський і Новоушицький Православної церкви України. Говоримо про те, що в Кам'янці-Подільському мають відновити, власне, собор, який, як зазначив сам пан владика Герман, власне, був зруйнований сто років тому радянською владою. Власне, така історія, власне, це не одинична, адже ми всі пам'ятаємо про те, що за радянщини українську церкву було знищено абсолютно, власне. Владико Герман, так, вже бачимо вас.
Чи чуєте нас?
Ну, нікуди не дінешся, техніка. Отже, ми говорили про собор, який був знищений безбожною радянською владою.
Угу.
Зараз на цій території діє наша громада, яка звершує свої богослужіння в невеличкому храмі. Але е, ми маємо надію, що Бог допоможе нам цей собор відбудувати, відродити. Є люди, кам'янчани, небайдужі, які цього бажають. Звичайно, зараз під час війни звучать різні слова, різні думки є, що треба чи не треба. Ми розуміємо, що будемо це робити після війни, коли ми будемо відбудовувати Україну. Але громада з радістю чекала на предстоятеля, який благословив цю добру справу. Поки що ми е, приводимо до порядку всю документацію, якої потрібно дуже багато.
Угу.
Ми ж розуміємо, що це старе місто, пам'ятка архітектури, історії. Тому е, це, е, ця подія, цей молебень, це благословення е, предстоятеля Помісної Української Православної Церкви було для Кам'янця-Подільського, для громади, для наших людей дуже важливим, і багато хто говорить, що будуть пам'ятати про цю подію довгий час.
Ви говорили про те, що люди хочуть відбудови храму, відбудови, е, власне, споруди. Розкажіть, як вони дізналися про цю ініціативу? Чи підтримали повністю, чи вони готові доєднуватись особисто?
Звичайно, люди наші е, доєднуються до будь-якої доброї ініціативи. Е, Кам'янець-Подільське місто невелике, е, і нам доводиться, Українській церкві, нам доводиться багато будувати. Це стосується не тільки майбутнього собору, тому що наступного дня, двадцять сьомого липня, блаженніший митрополит освятив відремонтований храм при е, єпархіальному управлінні і новоствореному Іоанно-Предтеченському чоловічому монастирі. Це теж в старому місті приміщення єпархії, де, власне, от зараз я перебуваю, воно в поганому дуже стані, е, технічному, але з Божою поміччю і за допомогою добрих людей ми відбудовуємо і відроджуємо, як би це не було зараз важко.
Угу.
Власне, а от дійсно, ми минулого разу з вами спілкувалися, власне, коли цей монастир чоловічий, так, він тільки-тільки, ну, от, власне, почав створюватися, і ви говорили тоді якраз таки за відновлення храму.
Так.
Розкажіть, що на тепер зараз відбувається, вже орієнтовно десь рік, якщо я не помиляюся, пройшов від нашого спілкування. Розкажіть, які роботи були проведені, що ще потрібно зробити?
Якраз рівно рік.
Угу.
І ви знаєте, є таке народне прислів'я: очі бояться, а руки роблять. І так і ми, поклавшись на Бога, помолившись, почали маленькими кроками відроджувати цю історичну будівлю. Тому що ця будівля належала православній церкві ще до жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тобто це будівля е, консисторії або управління єпархії. І ось тепер ми е, тут е, потихеньку, маленькими кроками, заснувавши чоловічий монастир, починаємо нове життя, відродження цієї будівлі. Зроблено не так багато, тому що ми провели ремонт в храмі, він був непридатний практично для богослужінь. Зробили так, щоби, ну, можливо, можна було б там звершувати богослужіння. В мене, як в правлячого архієрея Кам'янець-Подільської єпархії, немає на сьогоднішній день іншого кафедрального храму чи кафедрального собору, тому цей храм служить і, і, і як монастирський храм, і як кафедральний храм.
Угу.
Сьогодні поки що так.
Угу.
Ще якісь приміщення теж ми відремонтували. Зараз маємо надію, що закінчимо декілька келій для братії, в тому числі і для мене, тому що я теж є монахом і священноархімандритом цього монастиря, так, щоб можна було б жити вже в святій обителі, в монастирі, а не десь на орендован-, в орендованих квартирах, поки що так. І будемо ось так від, відроджувати чи налагоджувати монаше життя, чернече життя у святій обителі, в монастирі. Окрім того, в цій будівлі е, е, у нас е, базується управління єпархії, єпархіальне управління. Тому е, буде дві, дві функції буде виконувати ця будівля: і монастиря, і єпархії. Хоча традиційно в православній традиції єпископ якраз і повинен жити, як монах повинен жити в монастирі. Так що і цю традицію ми з Божою поміччю відроджуємо.
Для того, аби розпочати служби в даному храмі, ну, якщо говорити по церковним канонам, що було проведено вже на цей час, що ще має бути? До прикладу, ми звикли про те, що православні храми, вони завжди розписані і ошатно такі, знаєте, ошатне вбрання в цих храмах. Чи плануєте, власне, ви це зробити?
Ну, в цьому храмі вже є розписи, частково ми його дали з, за допом- з допомогою добрих людей, меценатів, встановлений іконостас, новий абсолютно, встановлений новий престіл мармуровий, дуже красивий. Це все е, люди жертвували, от, і е, вже можна звершувати повноцінне богослужіння, тому що е, і престіл храму, і весь храм посвячений, і в ньому ми почали служити регулярно.
Чи сьогодні відбулася святкова служба у вас?
Угу.
Звичайно, ось е, я буквально тільки після богослужіння е, тепер от з вами е, у прямому етері. От. Сьогодні робочий день, людей було, звичайно, не так багато, як у вихідний, але люди були. Е, і це дуже тішить, що ми вже можемо е, служити не десь в притворі, не в коридорі, не шукати місця для того, щоб провести богослужіння, а вже маємо свій монастирський і єпархіальний храм. Це дуже приємно. Я принагідно хочу привітати усіх вас, усіх наших глядачів з Днем пам'яті святих мучеників Макавейських, матері Соломонії і вчителя їхнього Єлеазара, і Днем винесення чесних древ святого Животворчого Хреста Господнього, день е, хрещення Київської Руси України за переданням. Е, князь Володимир саме в цей день хрестив киян. Так, так. Тому вітаю всіх, бажаю Божого благословення всім. І, звичайно, того бажаю, чого хочуть всі українці, це перемоги і справедливого, довготривалого миру на нашій землі.
Отже, і ще з того, з твого дозволу, Альона, це от свято, я знаєте, ми от якраз говорили поза етером з колегами про те, що в українській традиції завжди мені бабуся якраз на це свято, вона робила такі пляцки з маком, молока додавала, і ми це їли.
Так.
Це рахувалося як святкова страва. Обов'язково потрібно було з'їсти трішечки маку. Якщо говорити про церковні канони, що в цей день обов'язково потрібно зробити?
Цей день є початком Успенського посту, який триватиме до п'ятнадцятого числа місяця серпня, до Дня пам'яті Успіння Пресвятої Богородиці. Цей піст, звичайно, є, вважається доволі строгим. Є багато обмежень, та ми повинні розуміти, що ці обмеження – це не тільки е, харчування. Що сам Христос говорить, що Царство Небесне – це не їжа і пиття. Отже, е, як додаткові засоби, е, ці наші обмеження гастрономі-, гастрономічні чи то харчові – це дуже добре, але головною є е, духовна складова. Зараз нам, я переконаний, як ніколи у цей важкий час випробувань потрібно духовно очищатися і єднатися з Богом. Тому що сучасна людина, живучи в секуляризованому суспільстві, в тому суспільстві, яке намагається віддалитись від Бога, вона не знаходить або знаходить все менше і менше часу через свою, так би мовити, зайнятість для спілкування з Богом. І приходить до Бога тільки тоді, коли щось стається недобре. Як говорять в народі, як тривога, то до Бога. Так ось нам потрібно трішечки переформатувати своє духовне життя, старатися згадувати про Бога і не просто згадувати, а стати практикуючими християнами, які дотримуються не тільки красивих традицій, якими наш народ дуже багатий. От так само, як свято Маковеїв, чи різдвяні колядки, чи великодні якісь святкування. Ми дуже шануємо традиції. Давайте наповнимо оці святкування е, духовною складовою. І тоді Бог обов'язково буде з нами і допоможе нам досягти того, чого ми хочемо. Це, як християни, спасіння і життя вічного, а в житті земному ми хочемо на нашій Богом даній землі жити в своїй державі, мирній, красивій, соборній.
Якщо повернутися до теми відбудови собору, ми розуміємо, що це дуже масштабний такий амбітний проєкт будівництва. Чи ви ставите якісь терміни для себе відбудови?
Звичайно, що ні. Не ставимо термінів, ми просимо в Бога про закінчення війни і про перемогу. І тоді ми зможемо вже говорити серйозно, тому що зараз, ну, ми ж розуміємо, що все, чи не все, але багато що впирається в фінансування. Зараз інші пріоритети в держави і в суспільства, і в місцевих громад – це допомога фронту, допомога перемозі. Та е, я абсолютно переконаний, абсолютно переконаний, що е, Бог з нами і перемога буде, і собор цей ми відбудуємо.
І ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за привітання для наших глядачів зі святом. І нагадаю, що з нами на зв'язку був архієпископ Кам'янець-Подільський та Новоушицький Православної церкви України Владика Герман.